Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру Toilet Tower Defense. І перше питання, яке у вас може виникнути: чому в мене так багато гемів? Я вам відповім. Бачите оцю купку кейсів? Так, отак я і заробляв ці геми. Я грав в PvP мод. Правда, на своєму другому аккаунті, який у мене на телефоні. У мене там вже діамант. І отут є топ. Я б хотів би дуже потрапити в топ, але для цього потрібно мати дуже багато цих. Дуже багато рангу. А купував кейси я в магазині. За оці щиточки. Я отримував щиточки і за них купував кейси оці. І продавав їх по 100 гемів. І таким чином я заробив <coughs> 3500 гемів. Зараз я хочу теж зайти в PvP мод, трошки пограти, показати вам, хто ще не знає. Я подивився гайди. Я просто раніше грав з Барбаріоном, а зараз поставив оцього Starfall TV Man, тому що він, типу, кидається оцими камінюками і підпалює юнітів. Ну, коротше, пропоную цього брати. Так. Іноді тут попадаються боти. Це для мене добре, бо я можу нафармити. Так, за мене бот, я так розумію. О, а проти мене справжня людинка. А, так він поставить цього. Він слабенький, він оце самий перший, який випадає з кейсу. Ну, подивимось, може, в нього ще щось і є. А, ні, оцей цей теж гравець. Так, давайте ставимо сержанта, щоб він їх добивав. Ставимо наші фармілочки. Ще одну ставимо. Прокачуємо. Одну, другу.
Так, прокачали всіх по одному левелу. Тепер можемо ставити. Ой, прокачувати сержанта. Так, оцей ще поставив колісницю. І цей теж поставив отаких от годинничків. Ну, поки що я не можу сказати, хто краще тримається, бо ми поки що однаково граємо. Так, але я впевнений, що ми тут виграємо. Просто впевнений. Так, треба ще трошки грошей. Так. Поки що. Але зараз має вийти бос на 10-й хвилі, наскільки я знаю. І подивимось, хто краще задефає бос. Ні, ну ми його точно задефаємо, бо сержант на easy сам дефає. О, вони вже почали пропускати. Ну, саме оці, але ці. Це. О, да, бос вийшов. Ну, ці б'ють його, а сержант добиває. Все, ми вбили боса. У них є проблеми деякі з босом. Але оця конячка, насправді, якщо ти, типу, прям нуб нубом, то вона дуже імбова. В принципі, імбова. А в ПВП то теж доволі імбова. Наскільки я знаю, треба ставити, типу, оцього Старфола десь отут приблизно. Щоб він, типу, в нього радіус вже ж великий. Зараз подивимось. 75. Так це дуже багато. Виходить, можна ставити його. Ні, ну я хочу, щоб він під радіус попадав. Ну ладно, давай от сюди ставимо. Старфольчика, прокачуємо його. Так, там уже засинають пацани. А ті вже не справляються. Ну все, ми прийшли тут, їм недовго залишилось жити. Тут ще оті повиходили. Так, а в нас full автоскіп. Прокачуємо одного на максимум.
Давай другого прокачаємо. Ні, ну цих може він ще задефає. Зараз подивимось. Який в тебе там радіус? Ні, одного, мабуть, не задефає. А ні, задефає, задефає. Ну тут уже вийшло і ці. І, ну, ці туалети, які своїх гранатометів пуляються. Нам може навіть трошки складно, але я не дуже хвилююсь. Все в них вже он скільки пробігають. Трошки підлага. А, 72 туалета. Блін, а чого так багато? Чи це за два цих показується? Ні, це, мабуть, за один. Да, це за два все ж таки показується. Тепер зрозуміло, бо в нас тільки 3, 4 туалети. О, вони ще когось там поставили. Комп'ютер спікермен. О, його засипили. Ну все. Пока, пацани. Ну, ні, ви ставте і барбаріонів. Окей. Барбаріон ще отих задефає. Я можу трошки ще позмагатися. Ага, тут 10 тисяч, дуже дорого. Тоді ми ставимо оце імба повна. Стілець реально імба. В нього дуже великий радіус. Правда, його важкувато зловити, але все одно. У них там ще один мініганчик. У них є проблеми, як і у нас. Треба ставити фьючера. Так, і нажимати от таку от кнопочку. Оп. Яка всіх зупинить. А в них вже проходять. Ну, все, ми виграли. Вони вже то все не задефають. До речі, у мене знову біла шапка. Це тому, що ніхто лайки не ставить і не підписується, то в мене шапка біліє. Ні, дуже лагає щось. Прям дуже лагає. Це може того, що дуже багато туалетів. Ну давайте вже ламайте їм базу. Я не хочу, щоб мене вибило. Я в цілому тут всю гру тащив. Та давайте вже, приходьте. Все, прийшли. Так, і нам дають щитки і монети. У нас є ще плюс 15 щитків.
Так, ми загружаємось. Нарешті. І тут ще додали оці з батарейками івент. Я б хотів би туди просто подивитися, що там. Що там такого? Так. Може, відкриємо парочку кейсів? Ну, давайте. Один. Два. Нудно просто. Ну, це фігня. Росте. А, ні. Я подумав, що прям росте, росте. Ну, давайте ще один. Вже якщо відкривати, то відкривати. Правда, три кейси. Ну давай, давай. Ще, давай, великим, великим. Ай, ладно. Не хочу тратити кейс. Бо це все геми. А геми це ого-го. Тут 50 хвиль, 100 батарейок дає. Ну, побігли. Чекай. А це що? О, тут оцей кейс дають. А може, давайте сюди, в клок цей залетимо. Якщо ми виграємо його, а ми, скоріш за все, це зробимо, то ми отримаємо кейсика і відкриємо його, і подивимося, що нам випаде. Давай загружай вже. О. Ще трошечки. О. Я не встиг нічого прочитати. Ну, я думаю, що то не дуже важливо. Так, тут десь ми ще будемо ставити. Отут, да, отут ми будемо ставити своїх стільчиків, старфолів і так далі. Так, ставимо автоскіп і чекаємо грошеняток. А дефать першу хвилю, ну, другу вже хвилю. А ні, тут щось дуже серйозна хвиля. Давайте отут, отак, да, поставимо. І ставимо ще двох Ще двох наших фармерів. Ну, да, якби я тут не дефав, типу, то тут мені б, ну, не дійшли б, але все одно. Бо тут база, ой, не база, а ця мапа дуже велика прям. Можливо, навіть більше, ніж в Endless моді. До речі, я пам'ятаю цю мапу. Вона була дуже давно. Дуже давно. Це коли ще виходив отой Clock Ultimate. Який дуже дорогий був. Він зараз трошки дешевший. Так от, і коли ще Golden, оце Future виходив, то там кейс теж був, то от тоді саме і був оцей івентик. Так, прокачуємо сержанта. Ще прокачуємо вас. О, ні, чекай. О, там. Прокачуємо ще одного. Так, ще одного прокачуємо. І ще одного. Давай ще одного зараз прокачаємо. Прокачуємо ще одного. Зараз прокачаємо ще. Якось дуже повільно хвилі йдуть. Ну, би було X10 оце швидкість. Все просто літало. Тоді було б не так довго. Тоді б, якби було десь X10, то я б уже закінчував проходити. А так, тільки 10-та хвиля. 10-та хвиля означає, що це дуже мало. Ще це означає, що я сюди залізти не можу. Бо я рукожоп. Запам'ятайте ці слова назавжди.
І я вам це буду ще казати в наступних відео, можливо, на наступних каналах, якщо вони у мене будуть. Чекай, тут же ж уже обмеження встановили, а ні? Тут, мабуть, якщо примудритися, то можна залізти. А я можу примудритися. Бо я... Оп. Да, тут обмеження все ж таки встановили. А раніше не було, здається, якщо не помиляюсь. Ой, щось я заговорився. Тут не проходять. О, як я давно вас не бачив. Оцих. Так, давай ставимо стільця нашого, прокачуємо його на всі гроші. Так, не зміг залізти. Так, давайте ще прокачувати наших цих, бо мало грошей, мало грошей. Так, цей максимальний. Давайте скіпчик. Він з одної плюхи їх виносить 21 тисяча. Капець. Так, ще одного. І це я, виходить, прокачав. З наушничками треба дивитися. Цього ще треба прокачати. Ще трошечки. Бам. З одної плюхи виносить їх 24 тисячі. Він виносить 34, 27. Ого, 65 тисяч виносить. Ні, ну в цілому це нормально, бо він б'є там. Скільки він там б'є? 69 тисяч. Того це нормально, що він їх виносить. Опа, котяри пішли. Ку-ку-ку-ку. Це трошки відео буде довгуватим, мабуть. Це погано.
Так, давай скіп. Прокачуємо ще одного цього і прокачуємо стільця. Так, вибираємо його. Вибрали. Залізаємо сюди. Далі сюди. Сюди, я сказав. Сюди. Чекай. Я цей весь час мучився, виходить. А я можу зробити отак. Обережненько. І залізти. Так, там наші вже сплять. Я що вам хочу сказати? Що ми на цьому закінчуємо. Дякую, що переглянули це відео, якщо ви його до кінця переглянули, а це обов'язково. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть крутецькі коментарі. Ну і до нових зустрічей. Побачимось. Колись побачимось точно. Всім па-па!